Радянський Союз називав Україну житницею, а потім організував на цій землі масовий голод. Розповідь Радянського Союзу про непорушну дружбу між народами була великим міфом. За гучними гаслами про рівність і братерство ховалася сувора реальність. Справжньої рівності не існувало. Радянська пропаганда малювала картину єдиної родини народів. Але ця ідея була лише ширмою для контролю та підкорення. Україна, так звана житниця, зображувалася як щедра сестра, що годує Союз. На плакатах і в газетах українські поля символізували достаток для всіх радянських республік. Але за цим образом стояла зовсім інша правда. За цим фасадом українське зерно забирали силою, а не віддавали добровільно. Селяни втрачали врожай, а разом із ним і надію на виживання. Влада не зважала на людські страждання, головне було виконати план. Відносини були колоніальними, і Москва диктувала умови. Українці не мали права вирішувати, як розпоряджатися власними ресурсами. Всі рішення приймалися в центрі, далеко від українських сіл і полів. Обіцянка спільного майбутнього маскувала безжальну експлуатацію. Під гаслами про світле завтра ховалася примусова праця, репресії та голод. Людям обіцяли процвітання, але насправді забирали останнє. Іронія була жорстокою. Націю, яка славилася своїм достатком, навмисно морили голодом. Діти й дорослі гинули від нестачі їжі, хоча навколо були родючі поля. Якщо це була рівність, чому Україна не мала права вирішувати, що робити зі своїм зерном? Самим людям, які вирощували пшеницю, заборонялося її їсти. Вони працювали на полях, але їхні родини залишалися з порожніми тарілками. Будь-яка спроба залишити зерно для себе каралася жорстоко. Це не було братерство, це було національне вимагання. Українців змушували віддавати плоди своєї праці під загрозою покарання. Відносини між центром і республікою були побудовані на страху та примусі. Це не виглядало як катастрофа, це виглядало як операція. Родючі ґрунти України грабувалися на користь держави, а не її народу. Врожай вивозили ешелонами, залишаючи місцевих жителів у злиднях. Українська земля годувала імперію, але не своїх дітей. Спеціальні бригади ходили від хати до хати, забираючи останнє зерно, картоплю, навіть насіння для наступного посіву. Людей залишали без жодних засобів до існування. Зерно стало політичним інструментом, зброєю проти бунтівного населення. Його охороняли солдати, а будь-яка спроба врятуватися каралася суворо.
Пропаганда звинувачувала селян у саботажі, називала їх куркулями та ворогами народу, виправдовуючи крайні заходи і репресії. Закон про п'ять колосків криміналізував навіть збирання кількох зернин з колгоспів. Голодуючих людей карали за спробу вижити. Закон передбачав реальні строки ув'язнення і навіть розстріл за кілька зернин. Це була правова основа для вбивства голодом. Держава не була байдужою, вона активно створювала страждання. Закон карав людей за вживання їжі, яку вони виростили. Це було перевертання справедливості та моралі. Закон про п'ять колосків був свідченням тоталітарної жорстокості. Сховища були повні, але доступ до них був суворо заборонений. Поки в селах помирали діти, зерно під охороною солдатів чекало відправки за кордон. Натомість зерно експортувалося, щоб отримати валюту для купівлі промислового обладнання, тоді як українські села вимирали від голоду. Голод був облогою, а не просто продовольчою кризою. Села оточували, людей не випускали, допомога була заборонена. Мільйони людей голодували, поки кораблі з українським зерном вирушали в інші країни. Радянська влада ретельно приховувала факти, знищувала документи, забороняла навіть згадки про трагедію. Будь-які спроби говорити про голод суворо каралися, а свідчення очевидців зникали у тиші страху. Брехня була настільки зручною, що за неї давали пуліцерівські премії. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років правда почала виходити назовні. Ті, хто вижив, нарешті розповіли свої історії, ділилися болем і спогадами. Пам'ять про Голодомор є формою опору. Вона повертає гідність жертвам і нагадує світу про ціну правди. Після Другої світової війни українські селяни залишалися прив'язаними до колгоспу, нового кріпацтва. Система забезпечувала, щоб Україна залишалася джерелом дешевої робочої сили та їжі. Радянський Союз функціонував як класична імперія, а Україна – як ресурсна колонія. Відносини були відносинами панування, а не рівності. Нинішня війна відлунює минулі колоніальні амбіції. Пам'ять про Голодомор – це не про минуле, це про те, що відбувається зараз. І про те, чому ми більше ніколи не маємо права мовчати.
Mysteries the stars still keep. Wake the child.